Ну, во-первых, це ще не кінець зими. Подивимося, що буде далі. Відпишіть, в кого з вас яка там ситуація на пасіки, як у вас обстоять діла. Ну, я так собі вже так потихеньку, знаєте, наперед думаю. Я дивлюся, в Фейсбуці вже зустрічаються мені ціни на пчолопакети від 1,5 до 2 тисяч гривень. Це щоб, в общем, мені купити все назад. Ну, скільки зараз живих? Ще на даний момент сімей. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. У мене 20 вуликів. Це 14 сімей, да? 14 сімей, коротше, це десь треба от 25, от 22, 22, 25 тисяч, це, коротше, треба буде гепнуть в слідуючий сезон, щоб купити пакети. В цей.
Ну, ось така ситуація у хлопців. Це один тільки приклад. А що ми далі бачимо? Це все йде з відкритих джерел. Як із Viber груп, так і в інтернеті можемо глянути, як в Тіктоці, як в Ютубі, та й не тільки. Де тільки не виложують в Інстаграмі такі проблеми з бджолиними родинами, з пасіками. Ви ж подивіться, що пишуть. Ви ж гляньте. Це ж не я придумав, що робиться. Ви подивіться, з 46 осталось 11, 45 9, мінус 5 з 30. У кого одна пропала, у кого мінус 2, 44 з 30, 30, да, от дивіться. 44 мінус 30, я плачу. Да. Братан, ти не один такий. Що так, то так. У кого як іде зимівля. З 80 вже лягло 40. Ну, добре, якщо говорять і пишуть, Олександр Леонець, що у мене поки що норм.
Добре, як усіх норм, а як не норм, є на все те причини, чого не норм. Здоров'я бажаю, шановні друзі. Поступило до мене таке питання, да й воно неодноразово те питання було, по поводу зимівлі бджіл на вулиці в зимовий період, коли сніг, коли мороз, коли зміна різка погоди, то так, то сяк виходить, день тепла, день морозу і з великими перепадами. Що ж то відбувається, особливо з карнікою в цей період? Нібито на вулиці до чого йдемо? До весни. Ну ще тая весна далеченько, ще вона не виглядається. Ви не дивіться на те, що зараз надо мною дощ лупить і розтає сніг. Тут питання в зовсім іншому. Тому що до теперішнього часу вроді би і безоблітний період не такий вже і великий, якщо говорити з листопада місяця. А в багатьох місцях було таке, що бджола облетілася. На теперішній час ми бачимо, що неодноразово говориться, показується про те, що пасіки лягають, або бджола сипеться вовсю, пропадає. І запитання, а як у вас? А чому так відбувається? Ну, буває такі, аби хто перший раз з бджолами і запитав. А так є такі, що ну, вже не один місяць, не один рік, а то й десятки років, і задає питання, чому ж так стається. І ми дуже часто, коли в літній період, забуваємо про ті фактори, які впливають на майбутню зимівлю бджіл. А саме важливо, це підготовка тієї чи іншої бджолородини в зимівлю. Контроль. Контроль того, як тая бджола йде в зиму. Ми ж бачимо самі, що в останні роки так буває, що ну, без втручання пасічника, без підготовки тієї чи іншої пасіки, бджола не спроможна сама вижити. Тому і прошу вас, не потрібно зараз говорити про те, що в природі виживають. Ну і довго вони живуть, багато вони меду несуть. Пасіка – це зовсім інші потреби для пасічника. В природі то в природі, а в себе на пасіці то зовсім інше. І ось задається питання, а чому? Для прикладу, я для себе <clears throat> якби на пасіці от зацікавився цими повідомленнями, да й думаю, дощ не дощ, все-таки маю вільний час, зараз пройдуся хоч і по декількох бджолородинах, да й гляну, що там всередині робиться. Адже ну, теж переживання є за те діло, але коли людина зготовила своїх бджіл в зимовку нормально, то що там переживати? Тому, друзі, саме цікаве буде в кінці підтвердження того, що не все так добре зараз з зимівлею з бджолами. І це незалежно, чи з такою, як то кажуть, місцевою аборигенною бджолою, яка в нас в Україні є, за яку борються, що вона найкраща. Вона найкраща для когось, але не для всіх. І неважливо, чи завозна, суперна, дуже сильно дорога, і від неї виводили бджолосімей. Результат є плачевний по всьому. Ну що ж, йдемо глянемо зараз, що там в мене є, робиться, де й побачимо якраз, ну що тут казати. Ну все, до огляду. Так. Опа. Ну ось видно, підмору трошки є. Я її не чистив. Є. Мабуть, коли оце було тепло. Таке. Так, що у нас тут? У нас тут взагалі красота, або пропали. Ще з осені вилетіли і нема. Так, о, бачите, тут точно є. Десь з цієї сторони ближче. О. Ось так. Йдемо далі. Що тут відбувається? Там, бачу, прополісом трошки льотка залипили. Добратися, по суті, ну, таке. Йдемо далі. О. О. Ось так. Відкриваю. Зменшим картинку. Тут я готовив цю ВТшку групу на батьківську. Ну от подивіться, що їй потрібно. Передня стінка на версі. Меду, бачите, є скрізь. Меду є скрізь. Біля цієї стінки також тримаються. Далі не буду відкривати. Але ж. Так. Фольгаізол залишається. На вулиці зараз не знаю, де, скільки там градусів тепла, десь 2 чи 3. Ось дивіться, як зимують. А це хто замовляв у мене варотолеранс на цей рік.
Як і батьківська група, ви бачите, яка. Ну, три штуки тут у мене материночки. Ось так вони і будуть до обліту тут сидіть. Опа. Це так, між іншим. Між іншим, що тут робиться? А тут робиться ось таке о. Я показував. О, бачите? Це передня стінка. Йдемо далі. Тут в мене, мабуть, то інструменталка, ВТшка. Але. Зараз глянемо нать. А, 304, де пешець 304. Кажу вам так, що це умовно. Ось дивіться, теж красота. Теж зверху, там ще місце хватає, хватає. Так, зараз закрию. До речі, це від класової материнки дочка. Ну і інструментально 8 мікролітрів і 17 получается у нас. А 17 варо толеранс. Отак, в батьках. Пошли дальше. Що тут? Я тут не показував. Ну, зараз є теж. Попом. Є, бачите, який клубок? Вже не буду відкривати. Тут навіть бачу, що я плівку і не забирав. Але результат зимівлі бачите. По волозі норм. Іду далі. Дощ лупить. Можете чути, як воно браскає там. Що ж тут робиться у нас? Цікаво. Якщо пам'ятаєте раніше, ну зараз паузу зроблю. Сам знімаю. О, тепер можна і показати. Па-бам. Ось так зимують. 7 вулочок, не 6 займають. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 все-таки. Сьома там он жменька чуть-чуть. Але ось так. Так, маю тут не так рекордистку по меду, хоч вона теж непогана. Досить непогана по меду. Опа. Протестована матка. От. Заколочена 330 лінія, мене питали. Заколочена на майновському матеріалі, в батьках був. О! Дивіться, що ж там робиться. Геть і погризли плівку, все. Коротше так. Повний корпус.
Дощ розходиться, то я ще так по швиденькому, по швиденькому, по швиденькому. Бабах. Ну, от дивіться теж. Нормально, да? Нормально. Тоже плівка не забрана, але так як тут є у плівці прогалини, то вони так залишаються. Далі ми йдемо, дивимось. Можна потривожити. О, бачите, є їх там. Ніде не ділись, ніде не злетіли. Ось так. Іду до слідуючого і думав, всім то цікавий. Що там з тим зінгером далі? Опа. Опа. Ось дивіться, о, зимує. От. Загодований, ви як пам'ятаєте, коли був. Ну і зимує, ніде не дівся, все нормально. Думаю, дно не прорве. Ну ось так, хлопці, дівчата. Як говориться, пройшли трошки по пасіці, переглянули декілька бджолородин. Зимівка продовжується. Саме цікаво, тая бджолородина одна чи друга, вона шапочкою собі гарненько там знаходиться. І вона продовжує зимівлю, можливо, і активний стан, як я казав, ну, температура вже піднята плюси, тобто там декілька градусів, там 2-3 градуси. Ну, суть не в тому, суть в тому, що воно зимує добряче. І це мене радує. Тому що, ну, як кажуть, і неодноразово кажуть, що пасіки пропадають, бджола пропадають, питання все ж таки, питання в чому? В чому причина? Адже може бути і бджола покривати цілий корпус, а осипається. І сильні сім'ї осипаються, і слабі осипаються. Якщо подивитися на породність бджіл, то одна порода може і зимувати дуже добре і 4-5 вуличок покритих, а інша давай 8, 9, 10 вуличок і зимують добре. А є що й наоборот, і ті, і інші осипаються. Питання чому? Друзі, перше всього, переносчик різних інфекцій і болячок є кліщ вароа, за яким багато людей не слідкують. Не слідкують. Хоча в цьому 2023 році осінь була така, що люди обробляли і по 4, і по 5 обробок, ставили різні там рамки, оттягнули трутня, вирізали критий розплід, і все одно пасіка сипеться. Питання в чому? Хіба тільки кліщ винуватий? Сукупність різних факторів впливає на добру зимівлю бджіл, на живучість бджіл. А ми добре знаємо, що бджола, та, яка йде в зиму, то має бути здорова також попередня, та, яка в процесі народження літом, щоб вона спроможна була вигодовувати розплід той, який буде ну, на виході емаго, і буде бджола та, яка вже йде у зимівлю. Це моя думка. Має з літа бджола бути підготовлена. Але якщо вона кліщом побита, жирове тіло слабеньке, як кажуть, висосана вся кров з їх, що там буде зимувати? Буде сипатися до Нового року і все, здрасте, нема нічого, або більша половина пасіки пропала. Друге питання. Обробка бджіл, як я казав. Обробляю бджіл різними хімічними елементами, іншої хімії, що тільки не є. Я не кажу за кропиву, там полинь, всякі природні трави, які там пхають і окурюють, за дим гармати, за обливання різними. Навіть в інтернеті можна знайти, холодною водою обливають, крутять, там потім вулик запускають, розогрівають їх. Ну, холодна баня. Холодна. Мало вони получили ті бджоли за сезон, то що й взиму і холодну баню роблять. Обливають відро води туди, бубу, покрутили, ну, коротше, казка. Але кожен пан, він знає, як робить для себе, на свою голову. Так що так. Тому питання, правильний підхід до обробки бджіл. Не завжди ті препарати, які ми можемо закупляти, вони можуть діяти, тому що їхня діюча речовина не такова, яка потрібна по кількості, вмістимості в тій чи іншій полосці, чи там, чи інше. Є ще, як говориться, ну, гідність тієї чи іншої полоски, тобто срок дієвості її. Тому теж треба дивитися на срок дієвості і виробника. З цього я виходжу, чого в мене так, ну, скажете, хвалюся. Ви мене бачили, як я обробляю бджіл, чим обробляю бджіл. То є тактик, то є батік, то є ще у нас зараз кенас. Але то воно має бути свіже. Заколотили, зробили і обробляйте бджіл. У мене було всього в осінь 3 обробки. Після того, середини вересня, я качав мед, навіть не всі рамки поскачував. Тому і питання було в тому, що, ну, пізна обробка. Але ж то нічого, все-таки обробив батіком, ну, флуметрин. Кажу, флуметрин поганий. Ви подивіться самі, що їсте, такі еко-люди, скажімо так, за екологію. Значить, флуметрином положив, ви бачили то відео. Далі за тиждень чи то півтора За тиждень, мабуть, положив туди знову ж ті рушнички із кіназом. Після того ще раз третя був обробіток проливанням вулочок тактиком. Ну, ще в мене старий тактик є, пройшов всі свої сроки, але ще він дієвий, він працює. Після того все, обробітку ніякого не було, зимівля йде добре. Далі питання. Якщо є питання, нема питань по нарощуванню бджіл, там бакфаста, там кажуть, українська степова, нібито, ось, нарощує, італьянка, там кордон, все остальне, то кажуть, є проблеми по кавказянці, є проблеми по карніки і карпатці, що йдуть малою силою. А я вам скажу так, хлопці, дівчата, в період головного взятку, щоб на період вашої осені була достатня кількість бджоли, заглядайте на гніздо. І коли першу робите відкачку, то з гнізда забирайте 3-4 рамки і поставте туди або на той час вощину, якщо вони тянуть, бо кажуть, що під час соняшника цвітіння, то вощину не тянуть. Якщо той соняшник ніякий, то й тянуть не будуть. Но якщо є взяток, нормальна погода, потягнуть, то і вощинку тянуть. Матці буде де сіять, буде розплід. Ось така моя порада, якщо вам заважає така порода. Хоча я фактично не бачу проблеми навіть в зимівлі там на 4-5 вулочок бджоли. Зимує, якщо вона здорова, то перезимує. Тоді у вас не буде тієї жменьки бджіл, і вона не буде пропадати, тая бджолородина, і ті ціни матки, які у вас є. І ще одне, коли йде головний взяток, ми вже підходимо до того. Я ще раз нагадаю, свого часу, коли в Румунії був на конференції бджолярській, там і, як говориться, базар був, продавали і купляли, в мене на відео то є на YouTube каналі, як я там був. Там була конференція і по селекції бджіл, і по породах бджіл, там було багато чого сказано. І я пам'ятаю одного чоловіка, самого румуна, ну, мені перекладали, звісно, те, що він розказував. В його був доклад про те, що за час продуктивного взятку бджола набирає того меду, вона сама зношується, ну, як говориться, не зразу, а період проходить. І той мед, яка вона приносить, залишається в гнізді. Оце важно, що на медових рамках, коли зимують. Ще є питання до цукру, якого закормлюють, до цукру, якого дають, і до ГФСу там 42, і до всього, наскільки тая хімія, яка там є, або через яку проходили ці корма, наскільки вона діє чи не діє, чи вона вбиває бджолу, чи не вбиває. Але за мед скажу, треба глядіти і дивитися, на яких полях стаєте і що там кроплять близько, або те є, що цвіте кроплять. Адже чоловік цей доповів, я бачу, що дійсно так останній час на Літній період, головний взяток і осінні взятки є таке, що беруть і мед відкачують, частину залишають. Бджола за зиму їсть той мед і потроху осипається, осипається і пропадає. Через мед хімічні елементи або та хімія, яка розпиляється в окрузі нас, не тільки важно, що там, де ми стоїмо пасікою, але й інші місця. А вітер його не зупиниш. Він ганяє. Або ж того самого доща не скажеш, парасольку поставив, ні, не лети з неба туди. Адже навіть якщо і на ваше поле, де ви стоїте, воно не впаде, впаде біля нього, то коли оті річки, які тічуть, вони принесуть все-таки тую вологу. І там чи в інакшому місці бджола возьме, навіть сяде і воду тую буде брати для виготовлення тієї кашки для розплоду. І вам ось і пропадає. А чому матки зразу не пропадають? То що вони живучіші. Тому що бджола живе 40 день в активний період, а матка може 3, 4, 5, хто як каже. Но я в моєму якби випадку 4 роки живуть, вже от 4 сезони є такі матки, які мені потрібні, я їх все-таки залишаю, вони живуть. Ну і ми ж пасічники знаємо, як то зробити, щоб продовжити життя матки. Сипляться вони, сипляться також ті і матки разом з тими бджолами. А індикатор саме перший трутень. Йому трошки дай, чи пшикни, чи що, чи оброби, то зразу стерилізований стає, зразу сипеться і пропадає. То саме перший індикатор. Так що так, друзі. Я думаю, відповів на деякі ваші питання, хто хотів знати, трошки показав. Неважливо, що не все показав. Ну, а по собі то скажу так, що одна бджолородина пропала. Вина, можливо, і моя, запустив зиму, вона там жменя бджіл була, з маткою майже до Нового року протягнули, там пропала. Ну, таке, жменька бджіл можна було б і не залишати. Можна сказати, нуклеус. От. Таке. Але для когось і то є ціна, можна було б додати бджоли і перезимувати, але не було тоді до того з тим бавитися. Ось так, все. Друзі, бажаю вам, що сказати, доброї зимівлі, бережіть бджіл, бережіть себе. Всім нам перемоги, миру, здоров'я. Всім до побачення, пока, до слідуючого відео.